Всім привіт! voronGMD на связі. І сьогодні я поговорю про головні проблеми оцінювання рівнів у Geometry Dash. А ми пігнали. Мене спіткнуло робити взагалі це відео то, що є такий рівень, як Infinite Power. Його не оцінювали 8 років. Розумієте, наскільки це довго? Добре, його оцінили. Рівень крутий, дуже крутий, як для 2.0, бо більшість рівнів в цій версії це гімно засране, розумієте? І так, його потім з часом анрейтнули. В мене питання, чому його анрейтнули? Він виглядить дуже-дуже круто, як для 2.0. Чому там не анрейтнуть більшість інакших 2.0 рівнів? Вони ж виглядять зовсім неякісно. Вот так. Вот це мене іменно і спіткнуло робити це відео. Давай поговоримо в цілому про проблеми оцінки рівнів у Geometry Dash. Перша проблема — це є низькосортність рівнів, які оцінюють у Geometry Dash. Є куча рівнів від креаторів, і ті рівні виглядять настільки ужасно, що хочеться блевати, коли ти то все дивишся. І уж особливо, коли ти то все граєш. Slashed You Baby, наприклад, від NP, чи як там він. І той рівень настільки поганий, що йому можна дати премію. І взагалі креатор того рівня робить дуже-дуже погані рівні, але чомусь їх оцінювали. І я так вирішив, що я построю якийсь рівень на колінку, і якщо його оцінять, то я поцілую свою однокласницю. І це правда. Мала би бути. Добре. Далі проблема оцінювання — це є оцінювання демонів. Ото жах повний. Давай візьмемо ситуацію з тим же Abyss of Darkness. Там, де просто хотіли відмінити нейрона. І його еле-еле рейтнули. Но рівень то хороший, і це є правда. Ну зато всякі золоті роди, якщо що, я не про той Easy Demon, а Extreme є в топі Золотих род. І він настільки поганий, що то та. І є ще таке чудо креаторської інженерії, як Коварета. Я не знаю, ну яким божим дивом це рейтнули. Коли ти дивишся шоукейс того рівня, то в тебе із очей Падає кров. А коли ти граєш в це, то ти хочеш сразу викинути комп'ютер, на якому ти то все граєш. Вот так. Дальше є ще такі проблема оцінювання, це то, що от багато рівнів, оцінених від відомих креаторів, це повне гімно. Наприклад, віпріновські рівні мають багато копіпасти, і їх ще якось оцінювали. А від всяких ноунеймів, які зробили дуже хороші ворки, їх чомусь не оцінюють. А чому? Ну, питайтеся у Роба. Або в модераторів, які не хотіли, щоб оцінювати той рівень. Вот так. Вот я розказав про головні проблеми оцінювання рівнів. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. І може ще ми колись побачимося. Пока!